Слава Ісусу Христу! Сьогодні в проєкті Софіївського братства «Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Марка, розділ 4, вірші з 35 по 41, зачало 18. Сказав Господь своїм учням: «Переправмося на той бік». І вони, відпустивши народ, беруть Його, як був у човні, і інші човни були з Ним, і здіймається вітром буря велика, і хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою. А він спав на кормі, на подушці. І будять Його, і кажуть Йому: «Учителю, невже Тобі байдуже, що ми гинемо?» І, прокинувшися, Він заборонив вітрові та сказав морю: «Замовкни, вгамуйся!» І стих вітер, і настала тиша велика. І сказав їм: «Чого ж ви такі боязливі? Невже досі не маєте віри?» І злякалися страхом великим, і говорили один одному: «Хто ж це такий, що вітер і море слухаються Його?»